Номер тисяча чотириста сімдесят чотири. Кількість книжок на першій полиці втричі більша, ніж на другій. Якщо з першої полиці взяли вісім книжок, а на другу поставили дві книжки, то на першій полиці стане у два рази більше книжок, ніж на другій. Скільки книжок на кожній полиці? І так у нас є дві полички, перша і друга. Спочатку було скількись книжок там і там, а потім з одної переставляли, що ж там залишилось, що ж стало там після того, як переставили. Ось так скорочено записуємо мову задачі. Кількість книжок на першій поличці утричі більша, ніж на другій. Меншу кількість поличок, книжок на поличці позначимо іксом, а на першій поличці у три рази більша. Тобто три множимо на х. три ікс. Якщо з першої взяли вісім книжок, значить три ікс і з неї забрали вісім книжок. три ікс мінус вісім. На другу поставили дві книжки, на другій було х, ще додали дві книжки, ще додали, ще поставили х плюс два. То на першій полиці стане книжок у два рази більше, ніж на другій. Тобто ось тут книжок уже у два рази більше, ніж тут. Щоб кількість книжок стала рівною, треба оцю, оцей вираз помножити на два. Тоді їх кількість буде рівною. Раз тут у два рази більше, ніж тут, домножимо і цей вираз на два, і ці вирази стануть рівними. Тобто домножимо оцей вираз на два, і ці вирази будуть рівними. Тоді матимемо рівняння. три ікс мінус вісім дорівнює два помножити на х плюс два. Переписуємо тут, перемножаємо і розв'язуємо рівняння. три ікс мінус вісім дорівнює два помножити на х. два ікс, два помножити на два – чотири. три ікс переписуємо, два ікс протилежним знаком переносимо, чотири переписуємо, мінус вісім з протилежним знаком переносимо. три ікс відняти два ікс маємо х, чотири додати вісім, одержимо дванадцять. І так ми знайшли, що на другій поличці було дванадцять книжок. А в нас запитується, скільки на кожній поличці. А на першій було три ікс. Значить, дванадцять книг на першій поличці.
Поличці. три помножити на х. три помножити на дванадцять. тридцять шість книг на другій поличці. На другій поличці. Відповідь. дванадцять книг, тридцять шість книг.